На Полтавщині запрацювало почесне консульство Литовської Республіки. 20 червня його офіційно відкрили у Полтаві.
Сьогодні Литва ще ближче стала до України. І Литва стала ще ближче і до Полтавської області. Біля нас сьогодні є національні прапори двох держав, але між ними є прапор Європейського Союзу, прапор інституції глобально європейської, до якої прагнуть всі українці. І в чому допомагає нам Литва і литовський народ.
Литовська Республіка – невелика країна на мапі світу, та вона робить для України набагато більше, ніж деякі потужні держави, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Додає, тому Литва є важливим стратегічним партнером як для України, так і для Полтавщини.
Литва – це стратегічний партнер для нас. Я переконаний, що наша подальша доля у Європейському Союзі разом. Ми хочемо скористатися вашим досвідом участі, входження в Європейський Союз. Ми хочемо прийняти все найкраще і хочемо з вашою допомогою відродити Україну і для того, щоб Україна була на мапі Європи, на мапі світу разом з Литвою в єдиній родині Європейського Союзу як демократична і без бекграунду російського.
Як посол Литви я дуже радий і дуже пишаюсь дуже активною і міцною співпрацею між Литвою та вашою областю. І в першу чергу я маю наразі нашу співпрацю у сфері, у залозі економіки, бізнесу. Як посол Литви я також дуже пишаюсь своїми почесними консулами Литовської Республіки, які щиро працюють тут в Україні і які багато допомагають як Збройним силам України, так і звичайним українцям, звичайним людям під час цієї жахливої війни.
У представництві надаватимуть допомогу і захист громадянам Литви та сприятимуть зміцненню відносин між Литвою і Полтавщиною у різних сферах життя. Працюватиме експертна рада, до якої увійдуть відомі литовці, діячі освіти, медицини, науки. Зможуть долучитися й представники громад нашої області.
Сприяння розвитку торгових, культурних, економічних, бізнесових, наукових відносин між Полтавським регіоном і Литовською Республікою.